Так, хто до нас дещо приєднався, значить ми з алгебри розв'язуємо номер 2330. Так, другий пункт. І так, і якщо ми підрахуємо усе це все, що воно буде?
15.
15. Правильно. І тоді ймовірність у нас яка?
15 із 36.
36. Так, там же кількість варіантів, вона незмінна. 15 36. Ну і можемо скоротити на 3, так?
3.
І маємо
5, 5, 12.
5 дванадцятих. Все, ось воно таке є. Так, і там третє в нас ще залишилося, щоб ми вже його закінчили. Так, у сумі за два кидки випадає 5 очок. Тобто А плюс Б має дорівнювати 5. Так, ну давай будемо наші варіанти рахувати. Так, ну якщо, наприклад, першого разу виконали 1, так, то друге мене що потрібно?
4.
Так, а якщо 2?
То 3.
Так, ну і маємо ще
3 і 2 і 4 і 1.
і 4 і 1. Так, ну і тоді у нас тут скільки варіантів?
4.
І тоді ймовірність.
4 36.
І маємо
Скорочуємо на 4, 1 9.
1 дев'ята. Так, маємо 1 дев'яту. І давайте вже, щоб ми до цього не поверталися, значить, зробимо останнє завдання, яке нас тут цікавить. Це 2332. Все, і далі в нас буде геометрія. Лише геометрія, тобто і на наступному тижні, і так далі, тому що там є матеріал, який потрібно опрацьовувати, з алгебри це все. У нас буде з вами ще одна контрольна робота, яку я вам викладу на всеосвіті, ви її там розв'яжете, все, і ми будемо алгебру закривати семестр та рік. А геометрії ми ще попрацюємо. Так, Петя, ну давай. Ні, я перепрошую, не Петя, Матвій, будь ласка, 2332, читай.
Секунду. Два. Дмитро та Петро одночасно кидають по одному гральному кубику. Якщо сума очок, що випали, дорівнює 6, то виграє Дмитро. А якщо в сумі випадає 7 очок, то виграє Петро. У кого з гравців більш шансів виграти у цій грі?
І так, дивіться, значить, у нас є Дмитро та Петро. Значить, Дмитро виграє, якщо сума буде 6.
Так, а Петро?
Якщо сума 7.
Якщо сума 7. Матвій, давай от ми зараз нічого не розв'язуємо. От просто нічого не розв'язуємо інтуїтивно. Як ти вважаєш, кого більше шансів?
У Дмитра.
І от так воно здається, на перший погляд. Дійсно, тому що там менша сума.
Можна?
Так, але... Що, Андрій щось хотів сказати? Так.
Однаково.
Однак, так, є такий варіант, однаково. Але дивіться, ви пам'ятаєте, що ймовірність – це відношення успішних подій до загальної кількості подій. Тому потрібно підрахувати. І так, дивіться, давайте почнемо з Дмитра. І так, у нас А плюс Б має бути 6. А і Б. Так, ну, Матвій, ну, наприклад, виконали першим кубиком одиницю.
5.
5.
Б5.
Якщо двійку,
Б4.
якщо трійку.
Ну, трійку Б3. Четвірку Б2 і п'ятірку Б6. Ой, Б1.
І це всі можливі варіанти. Скільки їх?
5.
Тоді ймовірність, що Дмитро виграє.
5 36.
Гаразд. Наразі з Петром працюємо. У Петра сума має бути 7. Ну, давайте так само, якщо викинули 1.
Ну, Б дорівнює 6. А1, Б дорівнює 5. А3, Б дорівнює 4. А4, Б дорівнює 3. І А5, Б дорівнює 2. І А6, Б дорівнює 1.
І скільки тоді ми маємо варіантів?
6. 6 варіантів.
О. І тоді ймовірність, що виграє Петро, яка?
6 36.
Ну, і де
Це 1 шоста.
1/6. Ну, і яка ймовірність більше?
У Петра.
У Петра. Тобто в цій грі, ну, ймовірно, так, виграє Петро, ймовірно. Значить, ймовірність Петра більше за ймовірність Дмитра. Гаразд, все. З алгеброю це все. Так, далі давайте переходимо до геометрії. Значить, нас з вами цікавить. Ага, значить, у нас у домашньому завданні був номер 229. Якщо там були ще якісь питання, можна задавати. Якщо ні, давайте перевіримо 229. Там потрібно було виразити вектори через базисні. Таке завдання у нас буде на самостійній роботі. Тому давайте перевіримо. І так, другий варіант 229.
І так, дивіться. На сторонах АБ і БЦ паралелограма АБЦД, малюнок 53. Значить, одразу я його роблю. Так, літери у нас проставлені таким чином. Так, тут у нас Є. Тут у нас F. Так, і дивіться на умову. Значить, ми маємо, що відрізок АЕ дорівнює 5 шостих відрізка АБ, БФ дорівнює 2 третіх БЦ. Вектор ДА, базисний перший вектор А, і вектор ДЦ це вектор Б. І потрібно подати ДЕ, ДФ. Так, Аліса, будь ласка. Давай.
АБ дорівнює ДЦ, тоді АБ дорівнює Б.
Так, правильно.
Тоді ДЕ дорівнює ДА плюс АЕ.
Правильно. І так, методом трикутника ми встановили, що вектор ДЕ є сумою векторів ДА плюс АЕ. Так, далі.
Тоді ДЕ дорівнює А плюс 5 шостих Б.
Угу. А плюс 5 шостих Б. Дивіться, у нас довжина відрізка АЕ складає 5 шостих довжини відрізка АБ. Тому я можу сказати, що вектор АЕ, якщо я буду отак от його розглядати, це є 5 шостих від вектора Б. Так, ну давай другий вектор.
Тоді ДА дорівнює вектору СБ.
Ще раз не почув.
ДА дорівнює вектору СБ,
Так, ДА дорівнює вектору СБ.
а СБ дорівнює вектору мінус БЦ. Тоді ФБ дорівнює 2 третіх СБ.
Аліса, давай ось так.
Угу.
Давай ось так. Значить, по-перше, ДА дорівнює СБ. Це правильно.
Так.
Далі, вектор CF, він є 1 третина від вектора СБ.
Так.
І звідси CF 1 третина від А.
А. Так.
Розуміємо, так? Тому що в тебе BF 2 третини, значить CF 1 третина.
Так.
І далі теж розглядаємо трикутник.
Тоді С ДФ дорівнює ДЦ плюс СФ, ДФ дорівнює Б плюс 1 третя А.
Правильно. B плюс 1 третя А. Гаразд. Молодці. Так, давайте переходимо до першого варіанту. Значить, що нас зараз цікавить? 235 номер, потім розказую нормування вектора. І так, дивіться. Перший варіант номер 235. Знайдіть значення k, при якому вектори колінеарні. І так, маємо вектор m мінус 2k, вектор n з координатами 3, 6, вектори m і n колінеарні, і потрібно знайти k. Так, ну, розв'язання ось тут напишемо. І так, давайте пригадаємо. У нас був критерій колінеарності векторів. Так, у нас було їх два. Так, перший критерій говорив, що повинно існувати число, яке при множенні на один вектор дає інший вектор, а другий був по координатах, так, що вони повинні бути пропорційні. Ну, давайте спробуємо зробити. Так, Варя, чує мене?
Да, я слушаю.
О, ну так, поганенько, але чуєш.
Меня слышно?
І так дивись, значить, якщо вектори колінеарні, то ти маєш право сказати, що координати мають бути пропорційні. Тобто беремо мінус 2 до 3, і воно дорівнює чому?
К.
На 6.
К на 6. Правильно. Звідси подаємо К. Як я буду його шукати?
К дорівнює мінус 2 помножити на 6 і розділити на 3.
Молодець. Скорочуємо 3 і 6. І маємо К дорівнює чому, Варя?
Мінус 4.
Правильно. Молодець. Мінус 4. Так. Пишемо нормування вектора. Нормування вектора. Це така поширена задача у векторах. Зараз ми напишемо, що це таке, як це робити. Значить, нормування вектора. Давайте, по-перше, запишемо таке просте означення, але хай воно буде. І так пишемо означення. Одиничним вектором називається <clears throat> вектор, довжина якого дорівнює одиниці. Одиничним вектором називається вектор, довжина якого дорівнює одиниці. Одиничним вектором називається вектор, довжина якого дорівнює одиниці. Ну, це зрозуміло. Напрямок не суттєвий. Найголовніше, щоб у нього довжина була 1. Далі пишемо наступне означення. Нормування вектора тире. Нормування вектора тире. Це отримання. Це отримання одиничного вектора. Нормування вектора тире. Це отримання одиничного вектора, співнапрямленого з даним. Нормування вектора тире це отримання одиничного вектора, співнапрямленого з даним вектором. Співнапрямленого з даним вектором.
І так, дивіться. Значить, маємо для прикладу, що це таке? Маємо вектор А. Якийсь вектор А. Хай у нього є координати А1, А2. Мені потрібен такий вектор Б, який буде співнапрямлений з вектором А та модуль якого має дорівнювати одиниці. Тобто я пишу, що вектор Б співнапрямлений з вектором А та модуль вектора Б дорівнює 1. Оце означає пронормувати. Значить, дивіться, як ми це робимо. А робимо ми це таким чином. Ми вектор B подамо як ось таке число помножене на вектор А. Тобто я можу сказати, що я вектор А ділю на його модуль, або множу на число, обернене до його модуля. Ну і давайте спробуємо зрозуміти, чому саме так воно відбувається. І так, це число я просто переписав. Ну, це число, зрозуміло. Далі, вектор А – це в мене вектор з координатами А1, А2, якимись там координатами. Значить, якщо я вектор множу на число, то кожну координату я множу на це число. І я отримую вектор з координатами А1 ділене на модуль вектора А і А2 ділене на модуль вектора А. Ось це в нас буде вектор Б. Наразі я спробую знайти модуль вектора B. Ми пам'ятаємо, що модуль – це корінь із суми квадратів координат. Якщо вектор B має ось такі координати, то його модуль – це корінь із А1 квадрат, модуль вектора А у квадраті, плюс А2 квадрат, модуль вектора А у квадраті. Розуміємо, це перша координата, це друга, а це сума квадратів координат вектора. Ну і якщо ми рухаємося далі, в мене тут сума дробів з однаковим знаменником. Знаменник я переписую, а у чисельнику маю суму квадратів координат вектора А. І ми пам'ятаємо, що сума квадратів дорівнює квадрату модуля. Тобто це буде модуль вектора А у квадраті, і тут буде модуль вектора А у квадраті. Ну, а тут ми розуміємо, що це 1. Тому дійсно, коли я вектор множу на число, обернене до його модуля, я завжди отримую одиничний вектор. І оскільки це число додатнє, напрямок зберігається. Тобто він буде співнапрямлений з даним.
І так, давайте зробимо. Значить, нас цікавить перший варіант, номер 236. І так, ну, Максим Маньковський, а ну давай, читай.
Знайдіть координати вектора, модуль якого равен одному і який співнапрямлений з вектором.
Угу. Тобто модуль дорівнює одиниці і він співнапрямлений. Тобто ми розуміємо так, що у нас відбувається нормування вектора. І так, дивіться, пишемо, що є вектор А з координатами мінус 5, 12. Значить, нам потрібен вектор Б, який буде співнапрямлений з вектором А, і модуль вектора b дорівнює одиниці. Забігаючи наперед, там у другому варіанті, якщо я не помиляюсь, там потрібно отримати теж одиничний вектор, але протилежно напрямлений. Якщо нам він потрібно бути протилежно напрямлений, то ви його множите просто на від'ємне це число. Так? І так, поїхали. Значить, спочатку ми знайдемо модуль вектора А. Так, значить, що це в нас буде?
25 плюс 144.
Маємо
І це в нас 13.
13, молодець. І тоді вектор Б ми записуємо це вектор А множений на число, обернене до його модуля. Ще раз повторяю, якщо потрібно буде отримати протилежно напрямлене, то ви тут просто мінус поставите. Помножити на число мінус, обернене до модуля. Так, і тоді маємо 1 тринадцяту помножити на вектор з координатами 5, 12. І якщо я цю 1 тринадцяту помножу, то вектор B, які буде мати координати?
Мінус 5 тринадцятих і 12 тринадцятих.
Все. Ось ви отримали вектор B. Його модуль дійсно дорівнює одиниці, це неважко перевірити. І він співнапрямлений з даним. Так, давайте другий пункт подивимось.
У другому пункті вектор B 4 і 5.
4, 5. Ну, дивіться, тут літера B, вона зайнята. Ну, тоді будемо шукати вектор C, який буде співнапрямлений з вектором B, і модуль вектора C має дорівнювати 1.
Значить, спочатку.
Модуль вектора С дорівнює 16 плюс 25.
Максим, спочатку модуль вектора B.
Ага, да, модуль вектора B дорівнює 16 плюс 25. Це в нас корінь із 41.
І тут ми нічого не зробимо, ми так його і залишаємо. І тоді вектор С ми знаходимо, якщо.
Як 1 поділити на вектор, модуль вектора B і множений на вектор B.
Так, тоді в нас.
1 поділити на корінь із 41 і помножити на 4, 5.
Так, на вектор з координатами 4, 5. І тоді маємо вектор з координатами.
4 корінь із 41 і 5 корінь із 41.
Угу. Так, гаразд. Ну, вектор С це у загальному випадку. Ну, ладно, я думаю, все, досить нам перших двох пунктів здесь. Не буду. Так, 237. Так, Андрій, а ну давай, читай. Є в тебе умова? Значить, дивись, в тебе є вектор А, мінус 6, 8. Потрібно знайти координати вектора B колінеарного вектору А, якщо відомий його модуль. Тобто вектор B колінеарний до вектора А, модуль вектора B дорівнює 20.
20.
Так. І потрібно знайти координати вектора B. Так, ну тут задача вже не на нормування, тобто це вже просто на колінеарність векторів. Значить, ми пам'ятаємо, якщо вектори колінеарні, так, то я можу сказати, що вектор B обов'язково дорівнює якомусь числу, помноженому на вектор К. Так? Звідси модуль вектора B, він дорівнює, пам'ятаємо, так, це модуль К помножити на що?
Так. На модуль, ну, вектора А.
На модуль вектора А. Це перший пункт в означенні множення вектора на число. Тоді підставляємо те, що є. Ну, спочатку знайдемо модуль вектора А.
Що це в нас буде?
Корінь із 36 плюс 64.
Так, маємо.
Корінь із 100, тобі ж 10.
Так. Звідси підставляємо все сюди. Так, модуль вектора B.
20 дорівнює модуль К помножити на 10.
Звідси модуль К.
Дорівнює 20 поділити на 10.
Тобто 2.
Ну, 2.
І тоді я маю два випадки для К. І дійсно це так.
Плюс-мінус 2.
Так, тому що якщо я помножу на додатнє число, в мене напрямок буде той самий, якщо на від'ємне, він зміниться на протилежний, але я все одно отримуємо колінеарний вектор. І тоді, якщо k дорівнює 2, то вектор b це 2 помножити на вектор а, і якщо я 2 помножу на ось ці координати, що я буду мати?
Мінус 12 та 16.
І це перший випадок. І якщо k дорівнює мінус 2,
То буде 12 та мінус 16.
правильно. Все. Гаразд, поки що робимо перерву, після перерви продовжимо.